Тут, очевидно, велика частина дискусії йде також про те, а як зняти ось це абсолютно штучне російське вето угорського прем'єр-міністра Орбана, який в такий спосіб, накладаючи вето на рух України, він показує інституційну вразливість Європейського Союзу і дозволяє собі маніпулювати насправді нереальними і неіснуючими там стурбованостями, які нібито в нього є стосовно національної меншини, угорської національної меншини в Україні. Тому про це теж багато йдеться. Йдеться про те, а чи можливо перейти до кваліфікованої більшості голосування для відкриття кластерів. На сьогодні, на жаль, існує тільки 16 країн Європейського Союзу, які підтримують цей перехід, адже насправді ми не маємо в законодавстві Європейського Союзу ну, такого конкретного пункту, що для відкриття кластеру чи для відкриття там проміжних завдань обов'язково потрібний консенсус. Такого немає. Це практика, це традиція, яка склалася за всі хвилі розширення. Але на даний момент цю практику неможливо змінити. Тому йдеться і про ці внутрішні трансформації, які потрібні для Європейського Союзу, але й одночасно про те, що очікується від України.